Сьогодні ми розглядаємо супер-супер бюджетний варіант по ціні, який навіть тяжко знайти на AliExpress. Тільки коли ви звертаєтесь на AliExpress, ви розумієте, що перше, ви не знаєте, як вони світять, навіть якщо вам китайці зроблять фото, які в більшості випадків не відповідають дійсності. Ну і плюс AliExpress гарантія — це, самі розумієте, гарантії ніякої немає. Тут ви купуєте офіційно з гарантією, бюджетно, я б сказав би, дешево, дешево. Ну, не можна це слово казати, але це дешево. 2900 гривень за комплект лінз з гарантією. А якщо ви з нами ще і дружите, ви можете приїхати до нас, подивитися, як вони світять, взяти лінзи на тест, посвітити собі там, я не знаю, там у гаражі, подивитися, прокайфувати. Все подобається, встановлюєте. Щось не подобається, повертаєте лінзи нам назад. Ми вам повертаємо повну суму грошей.